Наруто Узумакі – хороший лідер, гарний друг, але його поведінка як батька залишається під питанням. Сам Наруто ріс сиротою і тому, створивши свою сім'ю, здається, він би мав би стати щасливим чоловіком і чудовим батьком. Але, на жаль, в анімешному світі теж не все так просто. Хоча я вже давно закинула дивитись, е, прости господи, продовження Наруто, однак все ж розібратись в тому, чи справді сьомий поганий батько, думаю, таки варто. Отож до вашої уваги гайд. Що потрібно робити, щоб твої діти не з тебе хотіли брати приклад, а з холопа, який вічно десь вештається? Насамперед зазначу, що Боруто підліток, в якого бушують гормони, тому в такий період часу діти максимально мають отримувати від батьків підтримку та розуміння, але Наруто допускав декілька упущень в цьому плані. Одна з найбільших помилок Наруто якраз і полягала в тому, що він не приділяв достатньо часу Боруто. Він був занадто зайнятий роботою та обов'язками Хокаге, що змушувало Боруто почуватися залишеним та непотрібним. Це призводило до того, що Боруто, аби привернути увагу батька, вдавався до поганих витівок. Іншою помилкою було те, що Наруто не сприймав всерйоз докори свого сина та не вірив у його здібності. Боруто не хотів, щоб батько ставився до нього як до дитини, адже він вже дорослий. Також Наруто часто забував про важливі події в житті Боруто та й всієї сім'ї в цілому. Наприклад, замість того, щоб прийти на день народження Хімаварі особисто, він посилає свого тіньового клона, а коли той розвіюється, то це викликає у Боруто відчуття розчарування, гніву та обурення. Окрім того, Наруто не завжди слухав Боруто та його потреби, що може бути неприйнятним для дитини. Та й взагалі, схоже, Боруто не дуже добре знає, яке було складне життя в Наруто. І це дивно, тому що замість того, щоб з батьком поговорити про це, Боруто розпитує в Саске, що свідчить про не досить близькі стосунки між батьком та сином. Тому замість того, щоб батько просто поговорив з сином, автори вводять цілу арку про подорожі в часі, щоб Боруто краще зрозумів Наруто. А ще Боруто жив під постійним тиском, бо від нього, як від сина Хокаге, завжди очікують чогось більшого, ніж від інших. Знову таки, Боруто не хотів бути тінню свого батька, адже всі його сприймали насамперед як сина Хокаге. Наступною суттєвою помилкою Наруто було те, що він принизив свого сина перед усім селищем. На екзамені на Чуніна, коли Боруто застосував пристрій, аби перемогти опонента, Наруто при всіх принизив та присоромив Боруто. Я розумію, що він це зробив з виховною ціллю, але краще було б пояснювати це віч-навіч. В цій ситуації Наруто більше виступає як Хокаге, а не як батько. Я розумію, що Боруто ніндзя і на його шляху будуть ще гірші ситуації, але це не відміняє того, що таким вчинком Наруто наніс психологічну травму своїй дитині. Попри всі ці упущення у вихованні, я не можу сказати, що Наруто аж такий поганий батько.
Безперечно, він любить свою сім'ю і готовий за них віддати життя. Наруто просто не завжди розумів, як краще спілкуватися з сином, особливо з таким енергійним та непосидючим, як Боруто, бо в нього не було власного прикладу. А тим, хто взагалі зневірився в Наруто, я скажу, скоріше за все, тут проблема в нашому сприйнятті. Адже знаючи Наруто ще з аніме Наруто, у глядачів вже є завищені очікування щодо Наруто з аніме Боруто. Тому ми і сподіваємось, що Узумакі буде і хорошим батьком, і найкращим Хокаге, бо ж він так довго до цього йшов. Але насправді на прикладі Наруто ми тільки побачили, що якщо жити однією мрією, горіти нею, і коли вона здійснилась, можна просто розчаруватись. В очах Наруто проблискує розчарування і втома, адже раніше зі своїм юнацьким максималізмом пост Хокаге йому здавався чимось неймовірним, але, як показує життя, реалії виявились не такими романтичними, як то було у мріях. Саме тому Наруто такий втомлений, в нього не вистачає ресурсу ні на роботу, ні на сім'ю. Однак це можна виправити. Щоб бути успішним батьком, Наруто повинен знайти баланс між своєю роботою та сімейним життям, дотримуватися своїх обіцянок щодо часу, який він проводить з родиною, та проявляти більше уваги до свого сина. Він повинен також вдосконалити свої навички спілкування з Боруто та підтримувати його інтереси. Саме це допоможе Наруто стати справжнім прикладом для своїх дітей та зберегти тісні взаємини зі своєю родиною.